Доброго дня всім. З моїми перепілками все гарно, всі живі, здорові. А ні. Ось одного побили. Он. О, ще він і кричить тепер. О, ожив. Око окри... відкрив, слава Богу. А то око розбите було, і там е, кров була на ньому. Все, виживе і буде жити. А побили його отут, дівчата. Тут п'ятнадцять дівчат і п'ять хлопців. Може, такий грамотний був, що його побили. Тут два хлопця і тринадцять дівчат. Так що все з усіма гарно. А тут самі дівчата. Да. Оп. Так що так. Все з ними гарно. Сьогодні у нас не жарко, не відкривай рота. Сьогодні прохолодно. Водичка збоку у них. Так що все чудово. Їжа є, все в них є. Даже вони розкидають. Так що таке? І пішла сьогодні управлятися. Дуже багато роботи. Все вам покажу сьогодні. Ось у мене перепілка. Хочу зважити. Уже вона все обскубена, розчинена, все. Нулі. І важу триста двадцять грам. Ось залишилося в пам'яті триста двадцять грам. Важить перепілка. Сьогодні їй п'ятдесят три дня. Оці перепілочки п'ятдесят три дня. І то ми задержалися, того, що е, і справили нам учора морозильну камеру. Так що так. У місті посадила цибулю радар, і ось її вже вбрала. Ось така цибулина велика.
Так що в селі ще росте. Убрала до дощу часник. Ось ще відро. І це якийсь другий сорт, не знаю. Так що чеснику у мене ось два відра таких великих, ну ще трошки. Залишався в мене часник того року. Я його дрібненько порізала, висушила на жаровні на сонці. І ось дивіться, скільки я на блендері накрутила часнику сухого. Так що часник прошлого року не пропав у мене. Наварила варення, показала вам пустий чавунчик, а вони вже ось усі у баночках півлітрових. двадцять дев'ять штучок. Одної не хватило. Ну, було б, було б, тому щоб ось вилила у чашки. Чашка велика. Так що це таке робоча обстановка. Банки гарячі. Ще не покажу, яке там густе, не густе. Це не варення, а джем. Він буде густий. Так що все, смородину вже обірвала і зварила вареничко. Варення наварила з чорної смородини, а тепер закриваю вишневий компот. Чотири баночки закрила, додала м'яти ще. Вон гілочки такі. А це буде чистий компот, чисто вишневий. На одну банку додаю цукру, чашку, тут триста п'ятдесят мілілітрів. І трошки додала лимонної кислоти, так як вишень мало в банки. Убрала часник і погляньте, що я посіяла. Огірки. Три рядочки. А це цибулька. І нічого сюди не, не посадила, не посіяла. Учора вечором замочила кабачки і висажу уже пророщі. Так що так, місця багато. Посажу ще, знаєте, що рядочків чотири-п'ять цибульки. Зараз покажу, якої. Ось таку цибульку висажу, бачите? На горі вона росте. Уже у цибулька пустила ось стебла.
Ось цікаво, викинула. Тепер тут і тут шапочка з цибулькою. І таких багато. Так що, хто знає, як ця цибулька називається, напишіть в коментарях. Клубничка ось. Мало в цьому році. Та й взагалі клубника погана така. Надо вже міняти, напевне. Моркву на зиму сіяла. І подивіться, скільки багато стовбурів. Даже різних кольорів ось. Розовий, білий. А сорт моркви один. Канада Ф один. Морква гарна. Так що так. Помідори квітнуть, но зав'язі мало. Може, ще рано. Незрозуміло. Тут ось якийсь сорт. А тут курочка заховалася і буде нести яйце отут з краю в помідорах. Це такі високі, а помідор немає. Ось сині якісь. Ну, у мене сорт є такий. Там взагалі он ягода синя, як слива. Так що це такі помідори щось не радують.